Привіт, друзі! Сьогодні в нашому огляді онлайн-казино, яке останнім часом активно привертає увагу українських гравців. Мова йде про казино First, сучасну платформу з простою реєстрацією, швидкими виплатами та щедрими бонусами для новачків. Ми розберемося, що воно пропонує, які є плюси і на що звернути увагу. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, адже там публікуються ваучери на поповнення, щотижневі топи та свіжі бонуси. Отже, поїхали. Казино First працює за ліцензією Curaçao та орієнтоване переважно на країни С Н Д та Східної Європи. Сайт повністю адаптований під українських користувачів. Є українська мова інтерфейсу, підтримка у чаті, а також швидкі локальні методи оплати. Захист даних на рівні. Використовується стандартне S S L-шифрування, як у банківських додатках. Платформа проста, лаконічна, без зайвих ефектів, усе працює стабільно і швидко. До речі, саме простота – одна з головних переваг First. Це казино, не перевантажене рекламою чи зайвими елементами. Головна сторінка максимально чиста. Тут тільки ігри, бонуси та головне меню. Це дозволяє гравцям швидко зорієнтуватися та почати грати буквально за дві-три хвилини. Ігровий зал казино First – це понад дві тисячі п'ятсот слотів і настільних ігор. Серед провайдерів Endorphina, Playson, Bongo, Spinomenal, BGaming та інші перевірені студії. На сайті можна знайти класичні апарати, столи з рулеткою, покером і блекджеком, лотереї, скреч-карти і лайв-казино з реальними дилерами. Лайв-казино представлено через Ezugi, Vivo Gaming та інші менш відомі, але стабільні студії. Грати можна як на гривні, так і на долари. Тут є стандартні столи з рулеткою та картковими іграми, а також кілька варіантів інтерактивних шоу. Інтерфейс простий, відео не гальмує, особливо з мобільного, що дуже зручно для гри в дорозі. Бонусна система доволі проста, але вигідна. Новим користувачам пропонується сто відсотків бонус на перший депозит до двох тисяч гривень плюс п'ятдесят фріспінів у популярному слоті. Також на постійній основі діють кешбек-програми до десяти відсотків щотижня, а для постійних гравців є персональні пропозиції та акції. Всі умови чіткі, без підводних каменів, що є великою перевагою для новачків. Щодо мобільної версії, First працює бездоганно. Сайт відкривається через будь-який браузер на телефоні, окремий додаток не потрібен. Адаптивна верстка, великі кнопки, швидкий запуск ігор – усе зроблено максимально зручно.
Поповнення та виведення коштів здійснюється через банківські картки, Apple Pay, Google Pay, криптовалюти, а також деякі локальні сервіси. Мінімальний депозит від п'ятдесяти гривень, мінімальний вивід також від п'ятдесяти. Заявки обробляються зазвичай від п'ятнадцяти хвилин до двох годин. Казино не стягує додаткових комісій, а ліміти на виплати доволі високі для свого класу. Підтримка користувачів працює в онлайн-чаті двадцять чотири на сім. Оператори відповідають швидко і по суті. Також є телеграм-канал, де публікуються новини, бонус-коди та відповіді на поширені запитання. Отже, підсумуємо. First – це просте, зрозуміле онлайн-казино без зайвої метушні. Тут усе чесно, швидко і зручно. Швидка реєстрація, прозора бонусна політика, стабільні виплати, підтримка двадцять чотири на сім. Ідеальний варіант для новачків або тих, хто хоче просто грати без ускладнень. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал у YouTube та Telegram і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У коментарях обов'язково напишіть, про яке казино ви хочете почути наступного разу. До нових зустрічей і нехай вам щастить у грі!